Я не думав, що мені доведеться їздити по Україні і розповідати і вчити матерів, як треба зберігати спогади про їх дітей.
Крок за кроком, крок за кроком ми потрапили в парламент Великобританії тим, що ми даємо емоцію. І ця емоція, вона настільки сильна, що її важко забути.
Яка наша фундаментальна місія, як Bank of Memories, як спогадів України? Це зберегти і передати отриманий досвід. Добрий день, мене звати Меланчик Андрій, я голова громадської організації «Спогади України» і її засновник, один із співзасновників. Ідея створити громадську організацію «Спогади України», вона виникла в 2023 році, 22-23 році, після того, як я відвідав Уманський воєнкомат. Я ставав на облік і розповідав там, чим я займаюся. І коли воєнком почув історію першого цифрового пам'ятника, який я створив для загиблого героя в 2019 році, він сказав, що це потрібно всім, треба робити. І я почав збирати першу команду для реалізації цього проєкту. «Спогади України» – це історія, яка націлена на збереження спогадів наших героїв, які віддали життя, і не лише ті, які віддали життя, але найважливіше – це історія тих, кого вже немає. Тому що цей проєкт був придуманий мною для збереження спогадів про мою маму, коли я дізнався, що вона захворіла Паркінсоном. І усвідомивши оцей момент, як ми швидко втрачаємо і створюємо дані, це зовсім інша історія, яка була 20 років назад. Зараз ви маєте мобільний телефон, ви маєте там купу фотографій, а післязавтра у вас з ним щось сталося, і половини цих фотографій вже нема. І дуже багато людей зіткнулися з цим. Ми коли створюємо історію для наших героїв, бувають моменти, коли батьки мають 3-4 фотографії про свого сина. Все інше нема. Було в телефоні, телефон загубили. «Спогади України» – це частково філософія Bank of Memories, тому що ми змушуємо людей по-іншому подивитися на тих, хто поряд з нами. Збереження і створення відео про героїв, особливо про життя героїв, відкриває нам якість тих втрат. Ми втрачаємо дуже якісних людей. І ми в рамках нашого проєкту відвідали парламент Великої Британії в цьому році для того, щоб продемонструвати суспільству західному, які дві різні втрати несе агресор і Україна, якими великими І страшними втратами ми зараз здобуваємо цю незалежність. Є таке місто Юніт Сіті в місті Київ всередині, ви знаєте. І коли ти йдеш по вулиці, там висять таблички героїв попередньої війни. Там був льотчик Покришкін. Ти підходиш, ти дивишся, там лише ім'я і фамілія. І нічого більше. І таким чином ми зробили історію для загиблого героя Святошинського району. Потім були інші герої, і ми побачили, як в перший раз процес вшанування і відкриття цієї таблички, як вчителі давали відгуки, фідбек. Вони, як вчителі історії, розуміють, як важливо підійти, включити мобільний телефон, і ти там звідти бачиш живу історію. А вона йде в вигляді контенту. Зараз ми маємо молодь і суспільство, яке мислить кліпами, яким потрібно відео, вони не полюбляють читати. Інформація споживається через мобільний телефон у вигляді відеороликів. Навіть зараз навчання йде так само в такому форматі. І інтегруючи цифрові пам'ятники, можливість взаємодіяти з контентом через інтерактивні таблички в школи, на вулицях, ми даємо можливість молодій людині по-новому провзаємодіяти з його історією. Другий момент – це коли емоція. Коли ти дивишся відео, тізер невеликий, в тебе спрацьовує емоція, ти по-іншому сприймаєш. Це вже йде патріотичне виховання нашого суспільства.
Добрий день, мене звати Ірина Савицька, я займаюся партнерством громадської організації «Спогади України». Коли почалася війна, насправді вона почалася вже давно. Але повномасштабно почалася у 22-му році, і ми побачили, всі люди в Україні відчули на собі, що це значить втрачати отак от дуже швидко, втрачати людей, втрачати документи, інформацію, яку неможливо вже ніяк повернути. І тоді наша місія це в тому, щоб відцифрувати максимальну кількість і людей, і історій, щоб для нового покоління написати цю от нову історію, показати це реально, як це було. Тому що якщо цим зараз не займатися, через 2 місяці ви побачите, просто дані кудись зникають, люди забувають, і історія вже не така жива. У нас така структура, що ми співпрацюємо з державою в першу чергу, і паралельно з державою ми почали займатися тим, щоб отримувати гранти від самих таких сильних в Україні партнерів. Хто це? Це, наприклад, House of Europe. Почалося все з того, що ми прийшли в минулому році, ще у нас було тільки там пару продуктів і виконаних замовлень, і ми хотіли відтестувати штучний інтелект, як от покращувати там зображення, як це інтегрувати у фільми, як зробити їх швидше, щоб вони робилися більш якісніше. І тоді ми виграли першу номінацію. Ми із 90, здається, проєктів, ми були номер 1, і навіть європейська організація, яка фінансується Європейським Союзом, це називається Європіана, вони відповідають за всю культурну спадщину всієї Європи.
І нас запросили в Гаагу, все пішло звідти. Потім ми отримали допомогу від House of Europe на те, щоб свою цифрову лабораторію оновити, щоб повністю її модернізувати і купити потрібне обладнання. І отак от крок за кроком, крок за кроком ми потрапили в парламент Великобританії. Там звідти нас підтримав знову House of Europe, тільки вже на британську аудиторію. І якщо поговорити про наші результати, то зазвичай наші меморіали цифрові сканують у школах і університетах. Це якраз те, що нам треба, щоб діти і молоді люди сканували, бачили, і в них працювала ця самоідентичність. Хто вони такі, знали історії цих людей, які вчились в їхній же школі, в їхніх університетах, і вони розуміли, що цього не можна знов допустити. Тому, я думаю, цей формат, він більш всього і швидше всього діє, саме дієвий. От знаєте, таке відчуття, коли ви от вертаєтесь десь в минуле, там буквально на 3 місяці, на півроку, а іноді там на багато років. І оце от емоція. Це от ми, як то кажуть, продавці емоцій. І емоція може бути погана, дуже сильна, вона найсильніша, а може бути хороша, яка теж дає класний імпульс. І от ми вирізняємося серед усіх своїм «Спогади України» і Bank of Memories, нашим партнером, який технічно реалізовує цей проєкт, тим, що ми даємо емоцію. І ця емоція, вона настільки сильна, що її важко забути. Всі люди, не треба розказувати, що люди кажуть, ой, ну у нас нема там спогадів, ми навіть не знаємо, ми не пам'ятаємо. Це те, що казало нам минуле покоління. Я питаю мої тітки, чи знаєш ти там якісь красиві, цікаві спогади про нашу родину? Каже, я не знаю, у нас це було не прийнято, я тільки пам'ятаю оце 1, 2, 3. Зараз уже в цифровому варіанті ми маємо стільки багато інформації, така лишня, багато лишня. І от якщо виділити всю інформацію, яку ми маємо зараз, 100%, залишимо тільки 10, оце і є спогад. Реальний, то що реально приносить емоцію. Наша задача тепер, як нового покоління, це передати оцю маленьку крихту інформації, яку ми зібрали в якісному форматі, далі, новому поколінню, щоб вони потім могли розказати своєму поколінню. І це нормально.
Ми знаходимося зараз в місті Обухів, і ми знаходимося в мініатюрній копії лабораторії по відцифровці історично-культурної спадщини. Така лабораторія була відкрита в 2021 році. Ми закінчили навчання, в 2022-му вона мала запуститися повноцінно в місті Маріуполь разом з Приазовським університетом і програмою USAID. Була створена велика лабораторія, де було розміщено 25 комп'ютерів. Ми навчали викладачів університету літати на квадрокоптерах, друкувати на 3D-принтерах. І це все було фундаментом для кроку по відцифровці історично-культурної спадщини. Ми, як Bank of Memories, за 2019 рік отримали підтримку. Ми звернулися в апарат президента України. Ми проїхалися по всій території України з ідеєю цифрових пам'ятників, презентували її. Ми підписали меморандум з Лаврою, з Хортицею, з Золотими Воротами, з Дрогобичем. У нас були напрацювання, але нас призупинив ковід. Потім ми це все мали передати на цю лабораторію і разом розбудовувати. Прийшов агресор, повномасштабне вторгнення, від лабораторії залишилося лише відео. Ми плануємо зробити в кожній області принаймні 2-3 таких лабораторії, тому що матеріалу дуже багато, який треба опрацьовувати. Досвід, який ми маємо, ми знаємо, як масштабувати і як передати іншим громадам. Тому якщо ви нас чуєте, якщо ви хочете отримати грантову підтримку від донорів, у нас є досвід отримання. Якщо є громади, яким цікаво, ми готові до співпраці. Ми навчаємо, допомагаємо отримувати гранти і ділимось досвідом. Тому що кожен регіон України – це перлина, він має багату історію, культуру, яку треба зберегти, перевести її в цифровий формат і вивести на міжнародний рівень. Тому що це конкуренція з нашим сусідом, який довгий час робив так, що всі думали, що українці – це росіяни. Ми крута нація, нам треба продемонструвати нашу багату історію культуру.
Антон Карманов, голова Обухівської районної ради Київської області. Перше звернувся Андрій з пропозицією відкрити на території Обухівського району організацію «Спогади України». Я зрозумів великий потенціал, який в неї є. Насправді це дозволяє нам зберегти героїв, наших воїнів, які боронять Україну в цифровій пам'яті. Ну, зараз тим паче цифровий век, тому я думаю, що це гарна ідея, і ми вирішили її втілити в життя, завдячуючи вперше Андрію і його команді. Грандіозні плани є відносно того, щоб ця організація розвивалася і далі. Ми її, ну, де можна, рекламуємо. Я знаю, з інших регіонів Київської області вже звертаються, і я думаю, маю надію, що це буде розповсюджено на територію всієї нашої країни, для того, щоб в кожному селі, в кожному місті були такі дошки, які цифрова пам'ять яких залишиться про наших воїнів. В нас є плани в Обухівському районі, в місті Обухів, разом з організацією «Спогади України» і іншими громадськими організаціями зробити реабілітаційний центр.
після медичної реабілітації. І я думаю, що на цій базі разом ми зможемо зробити гарну справу.
Але ми ніколи не думали про те чомусь, щоб сконтактувати корпорації в Україні. Насправді це ж не тільки нам потрібно, не тільки громадам, не тільки тим родинам, з якими ми працюємо, але насправді і корпораціям, які також вносять великий вклад в українську історію, і от з ними також хотілося б запартнеритися. Зараз от ми контактуємо з компанією ВОК, наприклад, думаємо про те, щоб зв'язатися знову почтою і такими великими Метінвест, МХП. Це ті компанії, які дуже серйозно переймаються corporate social responsibility, тобто соціальною відповідальністю перед країною, в якій вони працюють. Тому я думаю, що наша от така можливість і наш такий проєкт — це може бути класний для них варіант, щоб спрацювати і зробити ну, результат.
Це приміщення було відремонтовано на кошти House of Europe, Європейського Союзу. Це наші партнери, і вони видали нам грант на створення цього маленького хабу по відцифровці історично-культурної спадщини, який буде фокусуватися на Київській області. Героїв дуже багато, роботи дуже багато, і, в принципі, сюди можуть прийти військові, подивитися вже створені роботи. Також в майбутньому відкриється YouTube-студія, де вони зможуть дати своє інтерв'ю, доповнивши ті чи інші історії. Тут ми будемо, і не просто ми будемо, ми вже навчаємо тут людей створювати контент, взаємодіяти з родинами героїв, тому що процес психологічної підготовки менеджерів – це теж важливий аспект, в якому ми працюємо, адже співпраця з людьми, які перенесли таку втрату, вона дуже чутлива і вона має бути реалізована на відповідному рівні. І ми над цим зараз теж працюємо.
Oleg Kutsin, Ukrainian public, political and military figure, founder and commander of Karpatska Sich, was born on November 23, 1965 in
Це історія, тобто це історія Олега Куцина і Василя Іваськіва.
Heroes Don't Die.
Їх історії були презентовані в парламенті Великої Британії.
Heroes Among Us. Vasyl Ivaskiv, call sign Yasin, Senior Sergeant, Platoon Commander of the 9th Company of the 93rd Holodny Yar Brigade. He was born on October 3rd, 1962 in the village of Yasin, Kaluska District.
Ми говоримо про те, що історію вивчати буде цікаво і захопливо за рахунок використання новітніх технологій. Наступним рішенням, яке я хочу продемонструвати, є мурал в місті Калуш за ініціативи мера міста Калуш. Зараз я вам продемонструю цей мурал, як він працює.
Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів.
Уявляєте, на стіні така велика історія.
Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною.
З нею ж цікаво взаємодіяти. І тут, в цьому муралі, є додаткова інформація.
Українці мусять безкомпромісно боротися.
Якщо ми нажимаємо деталі, ми переходимо на YouTube канал, і це вже Український культурний фонд, сектор правди.
Свободи ніхто не
Ми усі, вояки УПА підпільники, зокрема і я, свідомі.
Це історія, яку розповідають їх нащадки.
Свідомі, що раніше чи пізніше нам доведеться згинути в боротьбі з брутальною силою.
Тобто ви з муралу на стіні через невеличкий портал під назвою Bank of Memories зробили декілька кроків і потрапили в велику історію боротьби українського народу і історію нащадків цих героїв. Для мене особисто це історія про збереження спогадів про мою маму. Я не думав, що мені доведеться їздити по Україні і розповідати і вчити матерів, як треба зберігати спогади про їх дітей. Це моя власна історія, коли в мене виникло запитання, скільки в мене відео про мою маму. Хоча це вже моя мама, і я її син. Але зараз я запитую в матерів, в сестер, в братів, скільки у вас відео з тими героями, які стали золотими зірками на ваших родових деревах. Адже віддати життя за країну, захищаючи незалежність, волю і наш спосіб життя, це найбільша жертва. І моя місія особиста – навчити українців зберігати свої спогади так, щоб їх не переписали, щоб їх було цікаво вивчити. Тому що яка наша фундаментальна місія, як Bank of Memories, як спогадів України? Це зберегти і передати отриманий досвід. Ми за певний період часу, найдорожчий ресурс, який є у усіх нас, це час. Отримуємо найдорожчий ресурс – це досвід. І ми повинні його зберегти і передати, щоб він у вигляді сходинки для наступних поколінь, які будуть підніматися нагору. Тому що, що було з нами в попередніх наших роках? Нам ці сходинки витирали, переписували, і ми йшли в яму. І ми порівнюємо бюджети, які витрачає агресор, і це колосальні цифри, так як вони витрачають на війну і так, як вони витрачають на пропаганду. Це нам не треба розповідати, це все ми відчуваємо і бачимо. З нашого ж боку, це ці невеликі кроки, які дають нам можливість допомагати людям усвідомити те, які видатні люди живуть і захищають Україну.